Це Уоррен Баффет. Однак, якщо говорити про середні доходи, він не є найкращим. Наприклад, Джим Саймонс – це керуючий хедж-фондом, який з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року складає гроші з вражаючою ставкою шістдесят шість відсотків на рік, що значно вище, ніж у Баффета. Чистий капітал Саймонса, однак, становить двадцять один мільярд доларів, що на сімдесят п'ять відсотків менше те, ніж у Баффета. Як це можливо? Згідно з Хауселом, причина цього в тому, що Саймонс не зміг знайти свій ритм в інвестуванні, поки йому не виповнилося п'ятдесят років, що фактично дало йому менше, ніж половину років для складання в порівнянні з Баффетом. Хаусел оцінює, що якби він інвестував протягом такого ж часу, як Баффет, його чистий капітал сьогодні становив би шістдесят три тисячі дев'ятсот, сімсот сімдесят один, сімсот сімдесят, сімсот сорок сім, сто шістдесят тисяч доларів. Важливо не недооцінювати силу складних відсотків. Незалежно від того, наскільки контрінтуїтивними можуть здаватися результати складних відсотків, їх ніколи не слід ігнорувати. Люди часто зосереджуються на короткострокових вигодах, ігноруючи довгостроковий вплив складних відсотків. Розуміння сили складних відсотків важливо для досягнення фінансового успіху. Справа не в тому, щоб отримувати доходи, а в постійному довгостроковому зростанні.